Відео не було. У мене є причина. Я її розкажу вам трохи потім. Я скажу поки що про цей комп'ютер. Все, що він пройшов, все, що він просто пережив. Він багато пережив, серйозно. Хто не знає, як цей телефон добути, я вам покажу. Якщо показував, то вибачте. От. Добре, розкажу все, що в мене є. До цього файлу я, я не знаю, чи вам показати його, но я його створив все за кадром. Ой, ой, не то! Добре. Цей комп'ютер, він е, такий зараз потужний, він, він потужніший, ніж е, що там? Він потужніший, ніж, ніж моїх цих два майнера. Бо у них є, ну, по дев'яносто тисяч. А це... А у них там е, ще нема, чи що? Ну, я їх не обновляв. Вони ще з один точка сім точка один, а вже зараз один точка вісім точка нуль. Ну, зараз я їх не обновляв. Що обновилося, тільки мій комп'ютер. Я там вже за кадром обновив трохи. Поставив новий кулер. Поставив новий процесор ай сім чотирнадцятого покоління. Цей комп'ютер під цим процесором. Добре, я вам розкажу все, що сталося з ним. І це все. У мене тоді ще був цей монітор, телевізор цей. Але зараз появився новий монітор, я замінив на цей монітор. Ну, йому більше так підходить, ніж з здоровим монітором, телевізором і ще чимось. Це теж за кадром зробив. То не переглядайте мої відео. Це теж за кадром. Це ще впереді. Це от все, що воно є.
Це дві плахи пам'яті, пару процесорів. Такий, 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 ой, такий, такий, такий. Саме важніше тут ай дев'ять. У мене дві відеокарти. Ой, три то чи чотири. Ну, це сла- сама слаба відеокарта, яка в мене є. Сама мощна відеокарта, яка в мене є. Це середнік. Ой, я не тут положу колу. Чекай. Хвилинку. Да, я це все положив. І все ремонт. От такий. Я сам був що коли це за кадром робив. То не осуждайте. Да. Сам поки що той ПК, який зараз саме так страшно смотриться, це оцей погнутий. Спогнутий цей. Не жінкенчик. Я вам покажу Скотч X і бокс. Там же сам п'ять. І от. Цей ПК теж екстремально стоїть. Наполовину там, але наполовину на воздусі. Не знаю, як він так стоїть. Ну, якщо він впаде, то получиться тільки монітор. Ну і комп'ютер в якійсь ситуації. Це мій протиударний комп'ютер. Його теж робив за кадром. Ну і ще я ці компи вирішив поставити так, тому що мені. О, я знаю, звідки їх взяв. У мене був майнер з такими <coughs> відеокартами. Але я зрозумів, що вони на пару балів, ну, на пару тисяч балів нижчі, ніж тридцять вісімдесят Ti, та тепер вони стоять тут. Ці, цими відео, відеокартами я не користуюсь. І вирішив їх положити на другий поверх. І в мене з'явився другий, другий основний, як он там, основний світ. Що чотири це тільки до флеш-драйв. Два молота. Добре, розказую, що він пережив. Тоді ще не вмів, не вмів біткоїни зарабатувати. У мене було сімдесят два біткоїни, але їх на обновлення потратив. Ну і зараз стільки у мене. Ну, я їх то, і то заробив недавно.
Як ви бачите, в мене лям. Я це про теж можу розказати, як я їх заробив. Зараз говорю, я їх заробив з допомогою чесного труда. Я всі компи установив в майнер, в майнер фірму. Ну, це було ще на один точка сім точка один. Тоді ще не треба було ці от флешки. Я ж давно в цю ігру граю. З один точка сім. Ну і це давно. Та що оновлення два роки не було, я сам в шоці був. Зараз цей комп'ютер переробити. Ну, а це я зробив лям цей от. Ні, в мене тоді ще був рівно лям, але зараз я зараз триста сорок дві тисячі, але я трохи слив. Як видно. Добре, розказую. Я тоді ще не вмів біткоїни робити. І в мене такий був старий чорний, чорний бокс. i дев'ять дев'ять дев'ятсот К. Ну, такий ще стабовий кулер R G B. І тоді в мене ще було, що? шістнадцять гігабайтів на все. І в мене тоді ще було е, ну, це, материнська плата від A T X. Зараз у мене від E A T X. І так я жив. Поки я нічого не обновив. Першим чином я обновив бокс. А в мене тоді ще був старий світ. Я про нього не розказував. Ну, я якось, звичайно, того потратив. Я вам потім про це розкажу. І там я його так обновляв. Бо я узнав, як біткоін. Один раз я таки зробив під біткоін, такі, а й зараз солью і просто собі куплю щось. Але потім я случайно нажимаю на i дев'ять дванадцять дев'ятсот К і він мене розпакувався. Я такий, так, все, мене вже трохи крутить. Але я узнав, як мені треба ті біткоїни зарабатувати. І тепер я мав ось стільки біткоїнів, а раніше я мав сімдесят два біткоїни. І це на оновлення копія. Далі я поміняв материнську плату. І поставив там замість шістнадцяти гігабайт тридцять два. І тепер у мене... О! У мене було сто двадцять вісім, зараз двісті п'ятдесят шість оперативної пам'яті. Відток пам'яті вісім і два терабайти. У мене було дев'яносто градусів, от я не знав, як від цього мені збавитися. Поки не появився цей водяний кулер. Ну і тепер я маю сімдесят дев'ять градусів і під напругою того. Але я сховав цю програму.
Де воно тут? Чи не встановлював ще? Не встановлював? Да, я не встановлював. Ну, я не хотів цього робити. Знав, що знову буде цей нагрів і все. І, і тоді мені треба буде чекати ще. Ще холодніший кулер. Але чекаю за один точка дев'ять, я чекаю просто оновлення, зв'язане з відеокартами. Чекаю це одно. Що там вже появилися R T X сорок вісімдесят Ti, чи як он там сорок сімдесят? Чи сорок дев'яносто вообще. І не знаю, що вони будуть великими, я їх ледве як засунув в цей комп. Ну, ці тридцять вісімдесят Ti, ну, не вполне влізлись. Далі що я зробив? Подивився відео, як он там, е, як вони ці от, ці от вентилятори поставили. Я такий, так, мені це теж треба робити. Я взяв, зняв все і поставив ці. І отак. Я їх настроїв навіть. Налаштував їх під себе і все. Ну, мені вроді все подобається. Пам'яті багато. От стільки вона. Чотири диска. Ну, якщо вставити там диск flash drive, то можна нарахувати, що ще плюс шістнадцять гігабайт. Бо це просто диск, щоб там передавати якісь дані, але я не знаю, як це робити. І я ніколи не бачив, щоб хтось через це якось впускав. Але я б вже хотів поставити пароль на цей комп'ютер. Не знаю. Чи поставити паролі на всі компи. І на цьому компі мати просто доступ до всіх цих паролів. Не знаю, чи мені це краще робити, чи ні. Я, я навіть не знаю, ну, ну треба буде їх по назві називати, ну, щоб я ну, те, не забував. А якщо забуду, то все. Давайте я вам покажу, як включити ці комп'ютери. Вибачте, я тебе врубати не буду. Поїхали. Не, ну я це приближалку не использую, я просто беру так здалека і... О! Да, кстати, при транспортировке я случайно скло зламав. При транспортировке. Ну і не тільки він. Що цей комп'ютер це зробилось. Чи як воно там.
Але я не знаю, ну. Мож- Може, мені тільки на майнери поставити ці паролі, не знаю. Чи на цей комп'ютер поставити. Бо він як саме більше допомагав, чесно. Це був мій аккаунт, але зараз всі дані з них пропали. Тож це вже не, не аккаунт, і поки це просто комп'ютер. Для роботи з диском. Даже врубимо його. О. То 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 так. Дивіться. Хоче ви можете і поняти, що тут щось неладне. Якщо тут п'ять дисків. Да, тут е, щось не, не таке. І тут більше пам'ять може вміститися, ніж в обичний комп'ютер. І це максимум дев'ять терабайтів. Дивіться, в мене там стоїть S S D M два, на якому це все стоїть. І всі ці диски, це теж були аккаунт. Ну, там двісті п'ятдесят шість, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. А терабайт це просто S S D M два. То там тільки одна відеокарта вміститься була. Чи як вон там. Я не можу замітити поки що як. Ну я можу зараз встановити. Що робиш? Відео знімаю. Вибачте за лишній звук. Так, е, графіка. Да, це тільки одна відеокарта, один і сім терабайт, оперативна пам'ять. Що у нього з температурою? Що у нього з температурою тут робиться? Тут я забув туди поставити цей водяний кулер. Ну, може, за кадром колись поставлю. Але я, я планую на ці два майнери тепер поставити паролі. То можна вже й зараз починати. Точно. Що вам тут показати? Ні. Добре, поїхали. Кстати, щоб цей майнер врубити, я просто стою на... Стоп! Да ну. Я не знаю. Пам'ятаєте, кстати, це відео там, де я случайно забомбив?
Зразу говорю, я вибачаюсь. Просто в мене були, ну, це такі проблеми. Просто мене до цього вже виводили. Ой, ой, осуждаю, осуждаю. І от. Ні. Тут коробка стояла, але її случайно кудись викинув. А що тепер поможе? <gasps> Забув, що в мене тут є цей от джер живлення, як воно там називається в магазині. Да? Джер живлення. Ну, це скорочено. І от. Поїхали паролі ставити. Для чого нам треба менеджер дисків? Ми, ми можемо даже без допомоги персоналізації даже це зробити. Хто знає, то піддержує. От, заблокувати. Поїхали. Введіть пароль. Ем... Є, я згадав. Все. Я зробив вони пароль. Хто побачив, той побачив. А ви в коментарях напишіть. Хочу перевірити, хто побачив. Та побачив, той молодець. Йому респект. Так. Цього теж пароль якийсь поставив. Все. Хе. Тепер записую. Хто побачив, той побачив. А я, а я буду записувати їх в, текст, в текстовому редакторі. Перший. Отакий перший пароль я поставив. Другий. Я поставив от такий пароль. Не забувай. Пароль майнерів. На комп'ютері я передумав ставити пароль. Все, цих комп'ютерів є пароль. Тепер є. Який ще комп'ютер ми можемо поставити? Ну, на це ще можна вполне поставити. Хоп.
Хто побачив, молодець. Так, перший вісім, дев'ять, дев'ять, нуль. Ти запам'ятав, молодець. Наступним комп'ютером ми теж будемо ставити. О! Включив. Що я не робила питання? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добре, головне, що я монітор не розбив. А то би ще тисячу баксів. А мені іменно такий треба монітор. Я телефон случайно викинув. Тихенько. При допомозі суперклея і я не буду користуватися. Зараз говорю. Поїхали наступним комп'ютером паролі став. Я всіх треба держати диск. Хто запам'ятав, молодець. Третьому. Наступному комп'ютеру ми який будемо ставити пароль? Хто побачив, молодець. Якщо, якщо ви якісь паролі бачите, то молодці. Показувати вам не прийдеться. Якщо прийдеться, то прийдеться.
Цим комп'ютером ми поставили паролі.